Вітаю вас, любі батьки! Цей зошит більше ми не носимо. Сьогодні дітки отримали весь комплект. Хто хворіє, той прийде на наступний урок, і я теж видам йому комплект. Давайте почнемо з букварика. У букварику ми сьогодні читали перші сторіночки з літеркою А, сторінка два, три, і сторіночка чотири і п'ять. В принципі, нічого тут ще такого серйозного немає. Я вам зроблю фотки і вишлю, щоб ви змогли там перечитати просто по фотографії. Добре? Ми зробили опитування, в кого ще його немає, ми його замовимо з вами і отримаємо букварик. Отож, літерка А, ми бачимо, що тут мама співає А, дівчинка їде, кричить А, не буду на це довго говорити. Ми грали в гру назви слова, які починаються на звук А, плескали в долоньки, є окремо відео, побачите. І, будь ласка, зверніть увагу, ми вчимо ось цей віршик «Акула Аліна» на пам'ять. Ми його вчимо на четвер, пробуємо з дітками розповісти його на четвер. Добре? Якщо буде дуже складно, ну, зробимо на два уроки, але пробуємо на четвер. Перші рази буде складно, це нормально, добре? І вам буде складно, і діткам складно. Але ви побачите в кінці, наскільки легко потім вам будуть заходити м, взагалі віршики. І, до речі, ще раз нагадую, що це логопедичні віршики, тому одразу видно, де в діточок є проблемки з... Ем, З вимовленням. І літерка У теж ми сьогодні це робили, а ось тут ми вже сьогодні читали. Пальчиком слідкуємо і ось так читаємо. А, прочитали літерку, наступна У, далі А, переклали пальчик У. Я далі вам буду розповідати з цим, теж ми будемо ускладнювати і ускладнювати. Поки просто дитинка перечитала і все. Нічого тут такого немає. Далі, ми сьогодні працювали у чотирьох зошитах, зараз покажу яких. Ось такі зошитки, це ми будемо працювати у понеділок. А от в таких зошитках чотири ми будемо працювати у четвер. Я окремо вам знімлю фотки, щоб ви знали, що носити з собою у четвер, що носити з собою в понеділок. Тож починаємо. Перший зошит, друковані літери. Ми так їх і будемо називати, щоб ви так запам'ятовували. І ми сьогодні відпрацювали цілу сторінку. Ми прописали літерку А, прописали літерку У. Як пишеться літерка А? Ножка, ножка, мостик. Ви бачите, спочатку прописали ножки, потім прописали мостики, потім з'єднали це все. Е, я вам вже це, коли розповідала про ці зошити, я вам казала, що ось тут, ви бачите, багато є недописаного, тому дітки повинні самі це дописати. Так, вони стараються. І ви, коли відкриєте свої зошитки, я сьогодні діткам дозволяла помилятися. Я спеціально це їм сказала, щоб вони, знаєте, не почали оце «ой-ой-ой, я зробив помилку», бо є дітки, які дуже нервують через це. І ви побачите, що когось отак от уносило вверх, когось вниз тут уносило, тому що тут вже не було крапочок, а їм треба було самостійно це зробити. Це нормально. Комусь це вже легко дається, комусь трошки складно. Все добре, ми вчимося все робити. І ось, бачите, тут же повторювалось А, У, А, У, А, У. Завжди дивимось на початок рядочка, і ось весь рядочок у нас повинен бути ось такий. Це ми зробили. Домашнього завдання, до речі, в зошитах не буде у вас сьогодні.
А далі ось ці зошитки, це прописи або обводилки, ми їх будемо називати з вами. Ми зробили першу сторіночку, сьогодні обвели, дітки отримали печатку, все теж молодці це зробили. Крок номер один – дитяча грамота. Ми сьогодні повторювали Україну, що таке Одеса, наше місто. До речі, завтра у нас буде день народження, що таке Одещина, так, область, що туди входить і так далі. Нагадали собі прапор, нагадали символи України. Тут ми зробили теж нічого немає. І крок номер два, ми працювали на сторінці чотири і п'ять. То вже в нас почався звуковий аналіз. А – це голосний звук, тому ми його розмалювали червоним кольором, ми його можемо заспівати. І дивіться, ми з дітками шукаємо, робимо звуковий аналіз. Коли ми знаходимо А, ми ставимо під ним крапочку. Як я це даю діткам? Я їм даю це в формі гри. Ось бачите мишка, бачите А. І я показую, що А буває різна, вона буває така, буває така, буває така, щоб дітки звикали до того, що це теж все літера А. А ми з ними суперкотики, і ми з ними будемо ловити цих мишок. І коли ми їх зловили, ми поставили ось тут точечки, бачите? Ми всі знайшли чотири мишки і злапали. А коли в нас буде отут от літерка У, то ми вже будемо шукати і літерку А, і літерку У. Зрозуміли? Ось так це в нас буде відбуватися. Ну, ви побачите, дітки дуже це люблять, вони це сприймають як гру, і їм дуже легко заходить така складна е, тема, взагалі, да, е, звуковий аналіз. Тут ми зробили, знову ж таки прописали літерку А, знайшли всі предмети, які починаються на А. Ось тут ми шукаємо звук у слові, де він знаходиться на початку, наприклад, автобус, їжак всередині, муха, а в кінці, тому ми розмалювали останнє віконечко. А тут ми пальчиком слідкували і просто читали. Ну, нічого складного. Все, всі ці зошитки ми з вами зробили, домашнього завдання нема, окрім як в букварику вивчити віршик. Я зроблю вам фотку, в кого нема букварика, щоб ви його змогли вивчити. І в нас сьогодні ще була дуже цікава тема, це, звісно, осінь. Сьогодні перший день осені, я вас вітаю з цим. Ми сьогодні говорили про осінь, ознаки осені, що відбувається восени, як змінюється природа, навколишнє наше середовище. І ознаки осені. Ми розповідали з дітками, у нас був розвиток мовлення, яка осінь. Ми можемо сказати, що осінь, ну, така сумна? Можемо, так, тому що люди ховаються в будиночок, вони вже більше часу проводять в будинку. Можемо сказати, що осінь різнокольорова. Можемо так сказати. А чому? А тому, що листочки різнокольорові, так? Отакого багато-багато всього. Отак ми з дітками пробуємо говорити, пробуємо українською говорити. Ну, хто ще не може, трошки складно російською, але нам потрібно з дітками висловлювати свою думку, говорити про це так, а не замикатися, сидіти мовчати, а потім, знаєте, а чого ти не підняв руку, да? Як в школі кажуть, а чого ти не підняв руку, а я боявся. Ні, ми вчимося з вами говорити і казати, навіть якщо це неправильно. І так само в букварику, навіщо ми вчимо віршики? Для того, щоб ми не боялися виступати, розповідати, так? Ми підтримуємо, ми підскажемо, але ми діточкам Напевно, це є наша головна мета – розкрити дітей, не закрити їх і додати їм ще більше страху перед школою під всім, а навпаки розкрити. Ось такий у нас сьогодні був дуже цікавий урок.